Шахтар давно славиться своєю любов'ю до бразильських гравців. Ще у 2002-му гірники вперше підписали кудесника м'яча, вгадавши із Брандау. З тих пір за донечан пограли аж 45 бразильців. Згадаємо топ-п'ятірку найкращих гвардійців в історії донечан. Відкриває її лівий захисник Ісмаїлі, який перейшов у команду із Браги у 2013-му. Бразилець провів у клубі аж 9 сезонів, зіграв 228 матчів та здобув 6 чемпіонств. Суттєво від нього відірвався Луїс Адріано, у якого 266 ігор у помаранчево-чорній футболці. Нападник став культовим для донечан, адже утримує ще й бомбардирський рекорд клубу – 128 м'ячів. До речі, один із них Луїс оформив у фіналі Кубка УЄФА 2009. VBET – титульний партнер української прем'єр-ліги. Топ-трійку відкриває інший герой того фіналу – Жадсон. Хавбек у Стамбулі забив переможний м'яч. Окрім цього, Жадсон віддав Шахтарю 7 років з 2005 по 2012 та записав на свій рахунок 273 матчі і 64 голи. Його лише на 11 матчів випередив Фернандіньо, у якого 284 поєдинки. Легендарний опорник прийшов у Шахтар разом із Жадсоном у 2005-му, але затримався на один сезон довше. У 2013-му гірники вдало продали бразильця за 40 мільйонів у Манчестер Сіті, де той став п'ятиразовим чемпіоном АПЛ. А найкращим бразильським гвардійцем Шахтаря став Тайсон, якому лише одного матчу не вистачило до круглого числа 300. У 2013-му вінгер перейшов у донецький клуб із Металіста за 15 мільйонів та на 8 років став лідером атак Шахтаря, допомігши команді 6 разів виграти УПЛ та двічі дійти до півфіналу Ліги Європи. Тож, як бачите,